Добрий день, мої любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами намалюємо дуже корисний фрукт. А який це буде фрукт, ви здогадаєтесь, коли виконаєте пальчикову гімнастику. Ну що, готові? Тож розпочинаємо. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Що ж це за фрукти, дітки? Ви вже, напевне, здогадались? Так, звичайно, це ж яблучка. Молодці, малята. Дітки, зверніть увагу, як ростуть яблучка на гілочках дерев. Роздивіться, як вони міцно тримаються своїми хвостиками за гілочку. Якого кольору яблучка ви бачите? Так, червоного. А яку вони мають форму? Правильно, круглу. Ось такі червоні яблучка ми будемо сьогодні з вами малювати.
Для роботи нам сьогодні знадобиться пензлик, фарба червоного кольору, фарба коричневого кольору, картоплина, щоб зробити штамп для малювання яблучка. Картоплину розрізаємо навпіл. Робимо маленький надріз для хвостика, на якому буде висіти наше яблучко. Ось так, штамп у нас готовий. А також для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою заздалегідь гілочкою. Ось все для роботи у нас готове. Беремо штамп правою ручкою надрізом вверх, занурюємо його у червону фарбу і міцно притискаємо до аркушу. Ось вийшло в нас таке яблучко. І ще одне яблучко малюємо. Знову занурюємо у фарбу. І ще притискаємо. Притискаємо міцно, щоб гарно було видно наше яблучко. Лівою ручкою придержуємо аркуш паперу. І ще малюємо яблучко. На нашій гілочці яблучок буде багато.
І ще одне намалюємо. Погляньте, скільки гарних червоних яблучок у нас вийшло. Яблучка наші тримаються на гілочці, тому нам треба домалювати до них ще хвостики. Беремо пензлик в праву ручку, тримаємо його за желізний кінець, набираємо коричневої фарби і малюємо хвостики для наших яблучок. Ось отак. Один хвостик, і ще хвостик, і ще хвостик. Міцно наші яблучка тримаються за гілочку. І ще хвостик. Ось погляньте, всі наші яблучка міцно тримаються за гілочку. В мене вийшли ось такі чудові червоні яблучка. Спробуйте і ви, малята, намалювати вдома такі ж яблучка. Я впевнена, у вас все вийде. А я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!